За тиждень в області захворіли на ковід понад 400 людей. Майже сотня з них – діти, більшість з яких до 4 років. Понад сотню людей госпіталізували до медзакладів. Серед них 25 дітей та 86 дорослих. Втім, лікарі кажуть, ситуація контрольована. Жодних карантинних обмежень запроваджувати не будуть. Але новий штам коронавірусу має свої особливості, які схожі зі звичним сезонним грипом.
Це охриплість голосу, лихоманка і саме тяжкий перебіг, тобто може викликати дихальну недостатність, пневмонії і інші захворювання небезпечні. Інтенсивний показник захворюваності складає 51,5 на 100 тисяч населення, що нижче порогового епідемічного рівня на 54%.
Медики радять уникати місць масового скупчення, тримати дистанцію 1,5 метри та за перших ознак погіршення самопочуття звертатися до сімейного лікаря. Головне – не займатися самолікуванням та вчасно робити щеплення. Імунізувати дітей можна з 6-місячного віку за бажанням та згодою батьків.
Проводиться щотижневий моніторинг захворюваності ГРВІ, в тому числі і COVID-19. Найвразливішим всім групами населення залишаються люди старшого віку, люди, які мають в анамнезі хронічні захворювання, люди, які мають супутні захворювання соматичні, також люди, які не щеплені.
Зростає й захворюваність на сезонні ГРВІ, особливо у дітей з початку навчального року. Лікарі фіксують тенденцію щодо важких форм хвороби. Єдиним дієвим способом попередження ускладнень є сезонна щорічна вакцинація, яку потрібно робити на початку епідсезону, тобто у вересні та жовтні.
Епідсезон – це у нас жовтень, квітень в більшості випадків, але ми в цьому році вже почали відмічати поступовий ріст, але щоденний ріст звернень наших пацієнтів з респіраторними вірусними інфекціями.
Вакцинація від грипу не внесена до календаря щеплень, тому пацієнти мають самостійно купляти вакцину та звертатись до лікаря. Фахівці порівняли, у скільки обійдеться лікування ГРВІ з ціною на вакцину.
Цінова політика в минулому році це вакцина коштувала 550 гривень, а в середньому чек полікувати банальне середньої тяжкості грип або ГРВІ виходило до 3000 гривень.